Хоч і в горах, але тепло. Одна з найвіддаленіших шкіл Верховинського району отримала у подарунок дванадцять енергозберігаючих вікон та двоє дверей. З новими вікнами тепер будуть вихованці пришкільного інтернату Гринівської ЗОШ. Школа старенька, дерев'яні рами були вже аварійними, тож, каже директор закладу, боялися навіть легенького вітру. Оновити конструкції допоміг депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Каже, опалення у школі є, однак старі вікна не утримували тепло. З новими вчитися дітям буде комфортніше.
Ті вікна, які були, вони були досить старі, дерев'яні старі вікна, які не тримали тепло взагалі. При тому, що опалення є в інтернаті, а вікна були пусті. Тому зараз вже діти можуть знаходитись в теплому приміщенні без протягів і, відповідно, я думаю, отримувати знання.
Село Гринява – одне з найдавніших гуцульських сіл і датується ще тисяча сімсот другим роком. Це дуже розкиданий населений пункт, тож дітям до школи подекуди доводиться добиратися більше десятка кілометрів. Наразі у Гринівській школі навчається сто п'ятдесят учнів, тридцять двоє з них знаходяться тут цілодобово у пришкільному інтернаті. Проблему довозу дітей у навчальний заклад, каже його директор, не вирішує навіть шкільний автобус, тож у планах керівника розширення інтернату.
Якщо врахувати навіть, що наша школа є базовою школою для Пробійнівської, Граметнянської, Голошинської, Білорічанської шкіл, то ну, ми мусимо дбати про нормальне технічне забезпечення і взагалі про житлові умови у пришкільному інтернаті, тому що навіть і шкільний автобус всіх проблем вирішити не може, оскільки бачите самі, який розкиданий населений пункт. Тому взагалі десь моя мрія про школу майбутнього, що мав би бути пришкільний інтернат, розрахований як мінімум на сто учнів, де б діти могли проживати круглодобово, тоді би можна і про гуртки говорити.
Проблем у Гринівській школі більше ніж достатньо, тож Юрій Дерев'янко пообіцяв і надалі співпрацювати із закладом.